Там Чернівецька область – це частинка нашої логістичної історії. До тих пір, поки буде існувати Російська Федерація, до тих пір ні ми, ні наші діти не будуть жити у повному спокої. І тоді вони такі всі красиві прийдуть на плечах нашої перемоги. Хай йдуть в пені, хай самі навчаться щось робити. Ти волонтер, який втомився, ну добре, йди відпочинь. Не розказуй про це людям. Дорогі мої підписники, я так устал, що просто не знаю, що далі робити.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от Чернівці таке тилове місто, ну, на щастя для нас. От, чи справляється воно з тими викликами, які на нього зараз поставлені? Тобто, чи справді воно виконує роль тилового міста, підтримки України, окупованих територій наразі тимчасово?
Ну, мені здається, що все-таки доречніше було б поставити це питання місцевим волонтерам, тому що вони краще розуміють ситуацію поточну, яка є в області, в місті, зокрема. Але ж я свідомий того, що мова йде про прикордонну область. І, власне, що стосується логістики, наприклад, нашого фонду, то через кордон румунський, сюди через Буковину, проходить дуже багато того, що ми купуємо, контрактуємо. Відповідно, там Чернівецька область – це частинка нашої логістичної історії, і це важлива складова, відверто кажучи. А на рахунок того, ну, хто як тут оперує, якою кількістю матеріальної допомоги, там, чи по мілітарному напрямку, чи скільки тут акумулюється гуманітарки, яка чи роздається внутрішньо переміщеним особам тут всередині області, чи відправляється, наприклад, на деокуповані території, чи у прифронтові регіони, ну, ця статистика мені недоступна. Ну, я особисто маю тут в Чернівцях хороші приклади волонтерської роботи, починаючи з того, що Руслан нам ганяє з Швеції регулярно дуже хороші автомобілі, і там уже лік на десятки, десятки, десятки пішов. І я от, власне, сьогодні приїхав, якраз відзнявши у Києві чергову партію в 10 джипів і пікапів. Ну, от, по-друге, ми зараз з вами якраз сидимо в приміщенні, де відбувався черговий тренінг Центру готовності в цивільних. Вже кілька тренінгів відбулося. Зараз це були тренінги з тактичної медицини, попереду тренінги з стрілецької справи і нарощування інших тематик. Тобто ми працюємо в різний спосіб, і я радий, що у нашого фонду, відповідно, є комунікація тут з буковинцями.
Так, я теж знаю, я теж була учасницею цього тренінгу, і як на вашу думку, справді це важливо, так, щоб кожен зараз вмів щось чи стріляти, чи надавати хоча б домедичну допомогу, правильно?
Ну, Мені би хотілося, щоб ми до цього насправді дійшли трошки раніше і щоб у нас помінялася певна система координат і усвідомлення того, в який час ми живемо. До великого повномасштабного вторгнення Україна 8 років воювала з Росією. До цього, можливо, хтось звик, але питання, ну чому б, наприклад, не мати вдома про всяк випадок кевларового шолома та бронежилета? Ну, окей, так, це дорогі речі, але в ті моменти, коли на них попит не перевищує пропозицію в 50 разів, вони коштують доступні кошти. Можна собі було зробити подарунок, не купити якийсь гаджет, а нехай лежить. Ми завжди маємо бути готові до чергової якоїсь агресії з боку Росії. До тих пір, поки буде існувати Російська Федерація, до тих пір ні ми, ні наші діти не будуть жити у повному спокої. Тому що це відбувається вже століттями, вони завжди повертаються. Тому ми просто повинні для себе дати відповідь самі собі на запитання, яким суспільством ми далі маємо бути. У мене є чітке переконання, що це має бути підготовлене суспільство, щоб не тільки ті люди, які одягають піксель, розумілися, що таке тактична медицина, стрілецька справа, що робити під час артобстрілу і взагалі як підготувати себе до мобілізації. Мабуть, це повинно бути такою перманентною абсолютною історією і рутинною справою для кожного чоловіка і за бажання кожної жінки в Україні.
Ну, це жахливо, що наші діти мусять знати, що це таке. Як ви думаєте? Тобто їм треба, виходить, теж мати бронежилет той же самий і вчити основам?
Дітям потрібно добре вчитися в той час, поки дорослі забезпечують їм таку можливість. І коли діти приходять до нас на фонд і приносять гроші, я завжди у них прошу тільки одне. Я кажу, оці от дяді і тьоті, яким ви хочете допомогти, вони кожного дня захищають вас для того, щоб у вас була можливість добре вчитися. І якщо ви не будете добре вчитися, то значить, що ви невдячні. Будь ласочка, гарно вчіться, тому що в Україні треба буде дуже багато людей зі світлими головами. Це якраз ви, ті, які підростуть. А поки вони будуть рости, вони повинні рости у певній системі координат просвітництва, для того, щоб розуміти, хто такі росіяни і що таке Росія. І вирости не такими, як багато людей з мого чи з вашого покоління, які толерували русню, які притягували сюди русню, які насаджували тут російську музику, російські наративи, і навіть російські ліберали, які сюди приїжджали, вони починали за здрав'я, а закінчували за упокой.
Тому, поки хтось зайнятий пошуком хороших русських, я би казав батькам і системі освіти зайнятися формуванням системи цінностей і світогляду своїх дітей з огляду на те, з якими ублюдками ми маємо справу на схід і південь від України.
Чи є, от, власне, ви згадали про цих російських лібералів, чи є в нас взагалі, ну, хороші, ви про це говорили, але все-таки скажіть, чи є в нас хороші русські і взагалі, чи є таке поняття, чи варто їм довіряти, довірюватися? Ну, зрозуміло, що ні, але <laughs> ваша думка.
Дивіться, я не учасник дискусії про пошук хороших русських.
Ну, можливо, є, вибачте, вони вам є такі, що допомагають вам? Чи?
Люди, які були народжені в Росії, чи за національністю росіяни, чи, не знаю, там, чи росіяни, які там дуже довго живуть в Україні, так, вони так само допомагають нашому фонду. Дехто навіть працює в системі фонду. Я говорю про громадян Російської Федерації, які з своїм двоглавим орлом на паспорті роблять або не роблять все для того, щоб інші їхні співгромадяни нас убивали. І я говорю навіть про тих, які вже не є громадянами Росії, вони живуть в якійсь, умовно кажучи, Німеччині, але ходять своїми красними флагами чи триколорами і продовжують насаджувати ці кацапські наративи. Якщо хтось хоче займатися пошуком хороших русських, будь ласка, я на це не маю часу. Я не виключаю, що вони можуть серед них бути, але я їх не бачу. І я би дуже хотів, щоб росіяни спробували вирішити свої проблеми в своїй країні самостійно, а не чекати, коли українська армія переб'є їхню армію, і тоді вони такі всі красиві прийдуть на плечах нашої перемоги. Хай йдуть в пень, хай самі навчаться щось робити. Так само, як і в Другу світову. Знаєте, чого війна Друга світова так довго тривала? Тому що кацапи заважали українцям розібратися з нацистами.
Ну, вони взагалі жорстокі дуже. Згадати ці звірства в Німеччині вже, коли звільнили. От, що вони не ж могли цього не робити. Ну, це вже інша тема.
Нам не треба згадувати, ну, вірніше, нам завжди треба згадувати все, що якщо хтось щось погане робив, але нам є свіжіші приклади. Ірпінь, Буча, Маріуполь, Сєвєродонецьк.
Ну, так. Скажіть, будь ласка, все-таки волонтерам, їх досить багато, але чи треба, щоб їх було більше? І чи кожна людина може стати волонтером? Все ж таки, що треба мати, не знаю, що треба мати, щоб стати волонтером?
Я не є автор критеріїв, якими рисами має бути наділена людина для того, щоб займатися волонтерською діяльністю. Кожен має знайти себе у тому світі, який зараз навколо нас. Країна в стані війни. Будь ласкавий, спробуй бути корисним своїй громаді, своєму суспільству, своїй армії.
В який спосіб роби те, що ти вмієш робити добре, але тримаючи в голові, що частково там наслідком твоєї роботи має бути щось добре для громади чи армії. Все просто.
Ну, просто багатьох чую, що волонтерство – це каторжний труд. Ну, так і воно і є, власне, якщо поспостерігати за цим всім, то це справді дуже...
Це не настільки каторжний труд, як під артилерійським обстрілом вирити саперною лопаткою собі окоп і лежати в ньому з автоматом в руках, чекаючи, що ж воно буде далі. Тому, якщо хтось каже, що дуже важко цим займатися, волонтерством, трошки не досипаю, ну, не треба, відверто кажучи, може тоді цим займатися, якщо така раніма душа.
Ну, у вас такого, ви казали, так, що не було такого аж втоми такої, так, від цієї справи.
Моя втома – це моя особиста драма, яка ніяким макаром не повинна впливати на мою комунікацію з людьми, які фінансують волонтерські проекти, і під моєю егідою, зокрема. Тому що якщо у вас буде перед очима молодий, здоровий, гарцюючий жеребець і стара, нещасна, замучена кляча, кому ви дасте грошей?
Ну, зрозуміло.
Так, а клячу ви пристрілите, тому що вона загнана.
А, так, навіть так.
Ага, навіть так.
<laughs>
Я маю на увазі, що не потрібно назовні виносити якісь там свої слабкості чи якісь свої страждання. Їх і так дуже багато навколо, щоб ще ти додавав. Нікому нафіг не цікаві твої переживання. Ти волонтер, який втомився, ну добре, йди відпочинь. Не розказуй про це людям.
Ну, але ж це нереально приховати, якщо ви втомлені, наприклад, то ну, хіба ховатися в куточок і...
Їм є за що переживати. Ну, якщо я втомлений, то я поїхав додому і ліг спати. Якщо я втомлений, то я відпросився у своїх колег на фонді, поїхав до жінки, до дітей і побув з ними 2 дні, а потім повернувся до Києва. А я що, маю виходити в інтернет і в Ютубі казати: дорогі мої підписники, я так устал, що просто не знаю, що далі робити.